Ми не вірили, не знали, чи зможе український батальйон нас захистити.
Вони почали захватувати цю територію, використовували 120 міномети, ковровими бомбардировками шурували з градів. І коли зайшли туди, решту населення просто знищили і закопали в братських могилах.
Зі сторони сербської армії обстрілювалось все містечко, включаючи нашу базу. По підрахункам незалежних фахівців, 200 мін на день ложилось. Це не враховуючи постріли з танків і з артилерії. Щільність була дуже висока. Базу накривали по чорному.
Я бачив, що українські військові допомагали деяким людям, саджали поранених у вантажівки.
Евакуація тривала 4 доби. Супровід був в кожному автобусі наш військовослужбовець, і французька сторона нам дала в супровід ще свою легку бронетехніку, яка супроводжувала кожний конвой по вивозу людей. В їхніх глазах була, знаєте, туга і жах. У людей було бажання хоча б вижити. І вони не знали, вийде в них чи не вийде.